Наступна головоломка. У нас є така рівність. п'ять відняти шість дорівнює чотири. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, дев'ять відняти п'ять буде чотири, чотири дорівнює чотири. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.